У 2014 році держава-терорист Російська Федерація знову вирішила, що вона може без зусиль атакувати іншу державу. Саме того року Росія провела незаконні референдуми в Криму, в Луганській і Донецькій областях, анексувала Крим і розпочала криваву війну на Донбасі, яку важко уявити в 21 столітті. Воєнні злочинці, які були героями в Російській Федерації і воювали в інших державах за примарні ідеї свого диктатора, були відправлені на Донбас ватажками. Злочинні угрупування, сформовані Росією, вбивали українців на Донбасі, гвалтували жінок, деяких жертв досі не знайшли і вони вважаються зниклими безвісти. На жаль, цим Росія не обмежилася. Ще у 2009 році вона відкрила представництво фонду «Руський мір» у Харківській і Луганській областях для нав'язливого просування своєї культури в українському суспільстві. Кремлівська пропагандистська машина використовувала своїх маніпуляторів, зокрема Дмитрія Кісільова, Владимира Соловйова, Ольгу Скабєєву, Максима Григор'єва, для просування своїх ідей і руйнування українських сімей. На їхніх руках кров кожного вбитого українця на Донбасі. Я з Луганщини. 24 лютого 2022 року Росія атакувала мою сім'ю вдруге. І на кожній конференції, на кожній події я постійно згадую, якою руйнівною є російська пропаганда. Сьогодні я у Скоп'є. За допомогою організації «Цивіл» ми створили рубрику українською мовою для того, щоб українська спільнота в Північній Македонії могла отримувати правдиву інформацію про події в Україні. Разом ми зупинимо кремлівську пропагандистську машину назавжди.